Опа, отлично. Оп. Давай, залазь, давай, бігом. Не це, не зли мене. Не буди в мені звіра. Отлично. Один, два, три, чотири, п'ять. Є ще когось, кого ви хочете напрягти? Воно ще одна пара. Давайте, йдіть сюди. Програміст. Ей ви, програмісти, вилазьте давайте. А то із-за стола молодіж не витягнеш. Видно, так сильно хочуть поправитися перед зимою. Бо газа ж не буде. Надо, щоб щось гріло. А, Полтава forever. <laughs> Красавчик. Оцей ваш жест. Це із неізданого. От якби дядя Ленін вийшов на броневик і зробив отак, а не отак, у нас би до сих пор був комунізм, стопудов. Значить, дивіться. Є хтось, музиканти, є серед вас, хтось там на гітарі бринчав колись?
Я не музикант.
А ти хто? Є хтось? Ну, грав в музикальну школу, хтось ходив, признавайтесь. Ні. Бездарі. Сейчас ми вас научимо. У мене ж диплом педагога, як не як. Ми ще й не... Тоже нам? Боже, мала, ти красавела. В школі робила? Только на практику. Я реально 7 год в школі барабанив. У мене на спині 7 куполів. Серйозно. Я вообще не базарю, мала, 7 років в школі, 5 із них заступником директора по виховній роботі. Ти поняла? Який бистрий кар'єрний взлёт. Да. Зарплата була офигеть просто можна. Хватало реально часа на 4. Значит, дивіться, сейчас о музыке. Вы должны, пацаны, запомнить, что девушки, у них музыкальные инструменты, до них надо с любовью, с ним. Нифига себе, оце у вас звонок. Nokia Connecting People.
Я ушла.
Чуєте, я извиняюсь, вам позвонили, ви ще трубку не взяли, вже біжите кудись. Оце тяга до мужчин. Значить, дивіться, ну, до девушки треба з теплотою, з ніжністю. Якщо дивитися, дуже часто там девушку асоціюють з гітарою, там, скрипкою, знаєте, всякими. От зараз ми провіримо, наскільки от чіткость. Ви зараз жениху з невестою покажете всі підходи. От підходьте, от ви будете музикант, присідайте. Представте, да, що ви баяніст. На баяні грав коли-нибудь в доміно?
Да.
Да, отлично, я тоже. Ми ще з кумом грали на баяні у карти. Дуже удобно, серйозно. От так береш баян, розтягуєш, і вже длинный стол, можна пити. Треба дошечку положити і нормально. Значить, він баяніст. А ви баян. І він щас на вас буде баянить. Підходьте. Сідайте на нього.
Ну, ж знаєте, я извиняюсь, щось баян не той стороною якось прибаянився. Ну ви поняли, ви должны, як настоящий Ян Табачник на міхах. Понял? Короче, понял, да? Да, накинь на нього ремні, щоб не спасти. Шановне товариство, ladies and gentlemen, єдиний і неповторний баяніст со своїм баяном. Не забудьте водити по клавішам пальцями, бо буде як по фонограму. Повірте, руки ж помнять, зараз все прийде. Поехали. Чуєте? Стой, бррр. Це вже не баян, це якийсь перфоратор. Якийсь отбойник. Баян надо вести плавно, понимаешь? Парара-ра-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра. А таке впечатление, вроде ви і не в любві признаєтесь. А караєте її за щось. Колян, запусти ще раз, бо тут у баяніста припадок случився. Поїхали. О, да. Чуєте, я дивлюся, аж баян запосміхався. Чисто. Вам би це ще кепочку, у вас би у метро отбоя не було, реально. Ваші аплодисменти, баян і баяніст. Ну, прошу вас. Присаживайтесь. Не-не, сідай, сідай, все. Значить, ну, що я можу сказати?
Сказать тут нечего.
Представ собі, що ти барабанщик. А вона твоя установка. Барабанна. Ну, пристраю якось там маракаси. Отак як стоїш, так і лягай, да.
Кладись.
Я дивлюся, Борисполь зайняв саме вигідне місце. А що це ви своїй жінці очі закриваєте? Коля, барабанщик готов. А барабани, я дивлюся, тошнить уже. Шановне товариство? Ladies and gentlemen, the famous of drummer! Woo! Сейчас начнется, подожди, не лупи по ній раньше времени. Да, на пілоні такого не буває.
Коля, стой! Коля, стой! Потому що полтавчанину понравилось, бо що цю барабанну установку в Полтаву везе. Ваші аплодисменти! Як вам масаж? Гарні полтавські хлопці, ви його держіться. Ну, підходь, давай, чо? А то дивлюся, під Modern Talking там такі фінти витворяв, що таке впечатлення, вроді проводку пробило. Шановне товариство, представте собі, ну, то, ти скрипач, а вона твоя скрипка. Мости давай.
На плече ложи.
Ну як-небудь, як там, да, от там, боже мій. Ти можеш грати сидячи, скрипачам це прощають. Бо таке впечатлення, вроді ти взяв першоклашку, вона зараз колокольчиком дзвонить буде. Ти готов? Найди, де будеш возити смичком. Не стой, скрипачі не так держаться, не так. За деку. Да ти сюди, да що нам казало. О, і так.
Левой рукой, левой рукой.
Ты понял, да, да. Короче говоря, я понял, тут скрипкою не срослось, да? Ладно.
Може, гітара?
Да подивися. Йому тільки дай гітару, він щас деку розірве. Ладно, отпускай ногу, будеш скрипи, будеш як віолончель, хай би віолончель був щас. Ого! Шановне товариство, я дивлюсь, віолончелі аж понравилось. Думаю, боже, це вигодна позиція. Шановне товариство, віолончеліст і віолончель, давай. Воу, воу, воу. Ні, отак, скрипкою. Води смичком. Таке впечатление, вроде ви хірург. Я дивлюся, у віолончелі вона так заглядає, то думаю, боже мій. Не, серйозно, якщо б вам дали дати вилку, то це виглядало як канібалізм на свадьбі. Ваші аплодисменти віолончель, віолончеліст. Ну що? Представте собі, що ви піаніст. Короче, піднімайте кришку. Ну, у рояля. Ну, як-небудь. Можете любой стороною, йому вже все равно. О, чуєте, як синтезатор прям.
Нет, Виталик, это не пианино.
Странний якийсь у вас орган получається. Зразу видно, що ви фанат Камасутри. Ну все, давай, піднімай ляду, грать будем. Ladies and gentlemen, впервые я бачу такий рояль з такою короткою клавіатурою. Тут по-любому чижик-пижик сыграть можно. Где ты был, понимаешь? Да, ну, тут уже с крупні вещи не сыграешь. Ну, Николай, давай этот оркестр.
Гляньте, аж піаніно потіліпує. Чуєте? І по басам. Гусі, гусі, да? Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы, ехал поезд запоздалый. Играй, спасибо. Чуєте, я извиняюсь, і скільки хребців ви насчитали? Бо яке тут? Як костоправ. Ваші аплодисменти, піаніст і піаніно. Значить так, можеш встати, розслабся. Тобі сидіти не прийдеться. Можете стати на коліна, пожалуйста? Ну, в смысле, не ви. Ти ж музикант. Ви на колінця так можете стати отак, да? Отак, да, именно так. О, именно обома ногами. Именно давай, не бійся, тут не високо. Парашут розкриється. Представте собі, що ви саксофоніст, а вона ж саксофон. Да, саксофоніст. Да, все нормально. Нічого не зв'язано з іншими буквами. Именно саксофон, а не інші эти. Понимаете? Короче, шукай, куди будеш дуть. Я извиняюсь, і що це таке? У вас що, клапан запав? Забило. Забило? Ну, це ж спереду тут все починається. Ну, куда-нибудь уже жміть.
Що ви мені дали?
В смысле, що ми вам дали? Педалі. Ой, медалі. Так, ну, не-не-не, подождите, ну ж тут всі ж знімають, бо якщо саксофоніст саксофон не дує, значить, це палево, це фонограма. Ну давайте. Це ж, ну, а. О. І пальцями жми по клапанам. О, чуєте, саксофон здається. Ваші аплодисменти. Пісня була недовга, але з язиком. Да класно. Як це ні, якщо я у нього із уха язик бачив, виглядав. Ну що, а? Чуєте, я дивлюся, це тут серйозний підход. Треба серйозний інструмент. Давайте ви будете гітаристом.
Давай.
Давайте. Давайте, ложіть якось декою. О. І ви ж і за деку візьміть. Тільки коли будете грати, не задушіть ненароком. Сектор газу заграй. Чуєте, це більше похоже на Жанну Дарк. Перед спаленням. Може, подождіть, ви тяжело, може, ви під плече якось підтримуєте, бо щось їй гне. Не, подождіть, це вже не гра собралася. Шановне товариство, гітарист. Ребята, где ваши ручки? Ау!
Давай, жги! Больше страсти! Давай! Чуєте, по-моєму, вже началось. Заігралось? А, шановні друзі, ну що ж, я тепер думаю, що можна вже зіграти в оркестр, уже ж всі отрепетировали, це вам. Це вам. Сейчас, подождите, ну тут, ну, буває таке, знаєте, тут таке. Полтава, forever. Не-не-не, це вам все нормально. Це вам, да, держіть, це вам, да.
Маленький, на, це тобі. Ти ж на саксофоні тут натренувався.
Це вам. Сейчас ми уберемо цей ненужний девайс. Так мішає иногда. Ну, я думаю, що з іншої частини тіла воно у вас не сильно получится. Шановні молодожони, подходите. Ви ж будете дирижировать цим оркестром. Значить, дивіться. Вам зараз хоп, і ви такі дирижируєте, і ми побачимо, <laughs> виграє той музикант, у кого першого порвуться міха. Головне, щоб не легкі. Девочки, тільки ж все дуже просто. Ви повинні допомагати своєму партнеру, підходити до нього ззаді, со спини. Да, вставайте за ним.
Дима, давай как-то так.
Да. Ні, ну вставайте, бо це ж.